Товариство, вітаю! Ви на каналі Reds and Green. Поговоримо, бо є про що. Поїхали! Отже, ми дійшли до матчів збірної в Лігі націй, до найважливіших матчів збірної, бо перших два, ви пам'ятаєте, це був страшний сон, кошмар. Після Євро вболівальники всі дуже були злі, а тут у нас поразка від Албанії, від Чехії, катастрофа. Ну, надіємося, що зараз буде трохи краще. І переходимо до чого? У нас матч перший з грузинами 11.10, 21:45 в Познані. Ми граємо в Польщі. Думаю, буде багато вболівальників наших, будуть підтримувати збірну, віримо в збірну. Ну і переходимо до, як то кажуть, нашої команди, до складу команд. Ну, що можна сказати, ми всі бачили за тиждень-два тому, практично 2 тижні тому Ребров дав більш-менш якусь, ну, склад, заявку основну, резервний склад. І почалось куча траблів з Ярмоленком, що він не в основному складі, що він в резервному, чи його не взяли. Потім травмувався Циганков, Ярмоленка вернули. Ярмоленко щось не зіграв проти Хофенхайма, казали пошкодження, але його вернули в заявку. Тут він відіграв матч в чемпіонаті з Кривбасом, неповний. Його були вернули в заявку, кажуть, що в нього травма. І знову його виключили з заявки. Ну, так, скажімо так, сага з Ярмоленком на цьому, напевно, закінчена. Немає його на цих матчах, він не в заявці, у нього травма. Ну, давайте будемо їхати по порядку. У нас дуже багато травмованих. Ну, звичайно, це не може... Ну, грузинів це тішить, що у нас травмовані, але надіємося, можливо, це нам зіграє на руку, і не всі зірки футболу не будуть грати за нашу збірну, а більше зіграють, яким дали шанс, яких рідко викликають, хтось себе проявить нарешті, або хтось з старих лідерів нарешті проявить свої найкращі якості. Ну, давайте так, по воротарській позиції. Ну, всі знають, що у нас є Трубін, Лунін, Резніков. Резнік. Ну, Лунін має інфекцію якусь підцепив в Уралі, і якби його, а і Бущан ще є, звичайно. І його забрали зі складу, викликали якраз було Різника. Ну, я думаю, тут без варіантів має стояти Трубін, все якби зрозуміло. Що, наприклад, ще до втрат? Ну, ви знаєте, що в нас нема Малиновського через серйозну травму, нема Зінченка, нема Циганкова, нема Піхальонка, нема Бражка. Під питання, і вроді так само нема Степаненка, нема Ярмоленка. Ще є деякі нюанси.
Викликали перший раз збірну, але в резервний список Назаренка, який показує чудесну гру зараз за Полісся. Багато голів, багато асистів, ну, заслуговує виклик збірну. Ну, давайте будемо думати плюс-мінус, який склад може поставити Ребров. Ну, Трубін воротар, справа, мабуть, що Конопля. Я думаю, це, напевно, ні в кого не виникає сумнівів. Центр поля є Таловєров, дуже погано, рідко грає за Ласк, вроді останні два матчі відіграв в Кубку і чемпіонаті. Ну, добре, що відіграв, ну, я думаю, це запасний. Боднар, не, як то кажуть, не до кінця є довіра, бо багато привозів за Шахтар. Заробляє, як то кажуть, пенальті дурні в свої ворота. Ну, надійності нема 100%. Ну і, мабуть, що, зрозуміло, буде грати Забарний і Матвієнко. Хоча Матвієнко на Євро не найкраще відіграв, але це було на Євро, подивимося. Ну, Забарний більш-менш вроді грає в Борнмуті. Непоганий час від часу футбол був в один момент, який там Салаха дуже класно накрив. Ну, напевно, так. Лівий фланг, що ж, Миколенко так само вибув. У нього взагалі останні за півроку дуже багато травм, не пропускає ігри, не грає. І викликали з Полісся Михайліченка на лівий фланг. Немає в нього стабільності, він то зліва грає, то справа. Але, мабуть, що він замінить Миколенка на лівому фланзі, бо так. Тепер що можна сказати? На правому фланзі півзахисту, якби по вінгери, це замість Ярмоленка, мабуть, що вийде Зубков. Не думаю, що буде грати Гуцуляк в основі, хоча людина знову отримала нарешті виклик збірну. 5 підряд матчів за Полісся забиває голи. Бачив вживу, шикарно і асисти, віддається на повну. Людина починала в Карпатах, дуже класний футбол показує. Ну, я розумію, це не рівень чемпіонату України, але все одно не кожен може забити 5 підряд матчів навіть в чемпіонаті України. Ну, будь-що буде грати Зубков. Не найстабільніший футбол показує, але ну, подивимося. Скорше всього, думаю, Зубкова поставлять. На протилежному фланзі Кабаєву я не думаю, що довірять. Все-таки ж, як є, як то кажуть, авторитет, буде грати Мудрик. Добре, що він хоча б почав за Челсі в останнім часом виходити, якісь непогані дії проти Ноттінгема, практично гольовий видав Нкунку, цей не реалізував. Ну, добре, що хоч якісь стоїть хвилини, мабуть, що буде грати Мудрик. Ну, в центрі поля що? Відсутній Степаненко, нема Зінченка, нема Малиновського. Ну, тут, напевно, 100% це буде Судаков.
Людина в останньому турі чемпіонату зробила покер. Прекрасно, 4 м'ячі. Немає, як то кажуть, до чого цей. Ще й асист віддав. Добре, що якраз перед матчем збірної він забив стільки голів, якась впевненість появилася в цьому гравці. Плюс йому дуже багато давали авансів на Євро. Ось зараз теж, думаю, продати за 150-200 мільйонів, а він на Євро цик і, ну, от як сказати, можливо, не відіграв, як від нього очікували, що на якомусь там шаленому рівні, але нижче, напевно, середнього відіграв. Не сказав би, що він найбільше провалився з всіх, хто грав на Євро, там взагалі багато хто провалився. Ну і Криськіва викликали. Універсальний, може зграти практично на любій позиції в півзахисті. Є велика ймовірність, що він, напевно, буде грати в основі разом з Шапаренком. Бо не бачу, хто ще, скорше всього, там буде грати. Можливо, ризикне Ребров два нападаючих зіграти. Пишіть в коментарях вашу думку. Ну, я сумніваюсь, бо, напевно, буде в нападі грати Артем Довбик, який пропускав минулі матчі збірної. Зараз він грає, в останньому турі за Рому забив, перед тим так само забивав, хороші дії, гольові дії. Це приємно перед збірною. Якраз отакі якості лідерські Довбика потрібні. Я думаю, якраз Судаков, Довбик, що в кінці цей перед збірною набрали, це дуже добре, бо хтось має забивати. Нам треба забивати тут без варіантів. І ще такі питання, знаєте, я читав різні відгуки людей, різні думки. Що, наприклад, на лівий фланг викликали Михайліченка, але не викликали ні Вівчаренка, ні Дубінчака з Динамо, які непоганий футбол показують. Ну, не знаю, це думка Реброва, тут дуже багато що є різних нюансів. Хтось каже, чому того не викликали, чому. Ну, це так вирішив тренерський склад, подивимося, чи то дасть свій результат, чи ні. Ще питання, звичайно, чому в центр, наприклад, Бондаренко, який непоганий футбол показує, не викликали, і Ярмолюка чого не викликали. Ну, пишіть в коментарях ваші думки, кого ще міг викликати Ребров, чому, наприклад, когось з цих, кого бачите, кого не треба було викликати збірну, а він зараз є. Ну, подивимося, що з цього всього вийде, чи, можливо, зіграють два нападаючих, чи ні. Надіємося, що збірна покаже змістовну гру і позитивний результат. Бо останнім часом ні того, ні того нема. І вже, ну, так, останніх матчів 6, мабуть. Бо ще коли виходили в плей-офф до Євро, гри не було, але хоч результат був. В кінці важко, вольові, але було. А на Євро, ну так, виграла Словаччина, але про матч Румунію ви всі пам'ятаєте. Ну, то, що маємо, подивимося. Надіємося на хороший результат збірної. Ну, нам потрібна тільки перемога. Бо всі розуміють, що Ми програли перших два матчі. Ліга націй, ну, якщо ми виграємо групу, це треба всі 4 матчі виграти. Тепер друга Ліга націй вирішує для посіву на відбір до чемпіонату світу. І нас там боротьба йде з Австрією за очки. Нам треба багато очок набрати, бо Австрія має вроді трохи більше від нас, в неї два матчі з Казахстаном, але нам треба всі матчі вигравати. І якщо ми не попадаємо в перший кошик, ми в другий, а знаючи з нашим, знаєте, фартом, ну, зараз нам попадеться якась Франція чи якась Іспанія і все, і знову будемо той. Плюс треба вигравати групу, не більше очок набрати, щоб потім є шанс попасти через плей-офф, щоб ми не думали, якщо ми не вийдемо через відбір на чемпіонат світу, ми зможемо попасти вже собі гарантувати плей-офф, плюс-мінус, якщо буде такий шанс, через Лігу націй, вже буде простіше. Хоча про це не треба думати, а треба напряму старатися вийти на чемпіонат світу. Тому так, та, буде непросто, бо наш суперник збірна Грузії. Грузинський футбол зараз на підйомі. Всі бачили, як Грузія грала на Євро. Я думаю, всі закохалися в цю збірну. Після нашої команди всі болівали. Я думаю, більшість людей болівало за Грузію. Вони молодці, біжать, стараються, пресинг, кайфують, я б сказав, навіть від футболу. Хвіча, Мамардашвілі на воротах, Чекаутадзе, Чакветадзе, Мікаутадзе. Ну, ви бачили, що Мікаутадзе виробляв на Євро, що Хвіча виробляв, що Мамардашвілі виробляв, які сейфи робив. Ну, він грає в Валенсії, вже практично в Ліверпулі. Там Алісона є, можливо, буде конкуренція, але це хороший воротар. Ну, Хвіча Кварацхелія – це головна зірка. Його купили з Батумі, Наполі знайшло його. Він почав, тоді теж був, вийшов якось відразу на пік. Молодець, супер, класно. Потім трохи згас, але якби знов друге дихання відкривається. Бачу Наполі зараз на першому місці в Італії. Час від часу Хвіча забиває, Кварацхелія забиває, віддає якісь асисти. Дуже користь приносить збірній. Мікаутадзе за Ліон, якщо не помиляюсь, він ще не забивав, але за збірну грає стабільно добре. Результативні дії. Так само Чакватадзе непогано грає. Ну, там взагалі там пів команди, я так подивився, знаєте, от вони обіграли Чехію 4-1, ну там стадіон ще підтримка, вони неслися, вони, ну, горять очі, є бажання, знаєте, отак, що заважає нам так грати? Можливо, бракує наших болівальників, так, ми згідні, але, ну, блін, коли було на Євро, за всіх там приходила певна кількість болівальників болівати, були наші болівальники там і Румунії, і Грузії, і інших збірних. Ну, треба боротись, треба показувати гру до кінця. Вони 4-1 обіграли Чехію, яка досить непогано показала так само гру на Євро, і, ну, 4-0 було. Досить красиві голи, комбінації, біжать, стараються, ще могли забити. Та, пропустили один, але це таке, це браво. Потім з Албанією непростий матч.
1-0, перемога. Албанія навіть не змогла нічого в кінці створити, щоб цей... Ну, прекрасно, у них 6 очок, вони на першому місці, вони зараз, як то кажуть, собі вони себе комфортно почувають, розуміють, що очки треба Україні. Вони можуть вилітати на контратаках спокійно, нам ж треба грати першим номером, нам треба вигравати, нам треба забивати. Ну, от, саме основне, що нам треба забивати, я надію, що Ребров не буде робити такого, як там 0-0, вроді щось виходить, і він буде тягнути з тими замінами, буде міняти там по позиціях, а не випускати швидше, якщо бачить, що не те гра другого нападаючого, і щоб забивати моменти, і атакуючих гравців, які більше на атаку, а не, як часто люблять там випустити, ну, не в обіду там Степаненко чи комусь, Степаненка, щоб тримати рахунок, чи а зараз, може ми тут ще зараз якась атака і заб'ємо. Ну, так не має бути. Нам треба атакувати. У нас є потенціал, так, у нас є багато травмованих, але із тих гравців, як кому забивати, як кому грати. Тим більше, що всі так говорять, що ж вони, деякі зірки хочуть Європу, будь ласка, шанс показуйте. Нема зараз лідерів, що вам заважає бути лідерами? Що зараз Мудрику заважає показати суперфутбол? Подивимося, надіємося тільки на позитив, на щось хороше, бо ну, далі нема куди, просто там буде литися критика, треба Реброву показати. Я вже не раз говорив, як футзальна збірна грала, як молодіжка грає відбір, трошки пізніше ми про це поговоримо. Ну, має бути якийсь хлопці стимул. Вже вони говорять, що ми за країну, за Збройні сили. До речі, дякую Збройним силам, що боронять нашу країну. Ну, треба щось показувати, бо це просто, ну, всі живуть, всі чекають збірну, всі люблять збірну. Це останнім часом це просто на ганьба і, ну, стидно на таке дивитись. І хочу вам зараз показати думки людей, прогнози людей на матч. Прогнози і очікування від матчу Україна-Грузія від експертів і простих людей. Кажіть, Іване.
1-0.
Хто виграє?
Наші.
Україна виграє в Грузії, так?
Так.
Очікуєте на хорошу гру?
Ну як, тяжка гра.
Головне, щоб був результат.
Ну, тут результат важніший.
Добре, дякую. Надіємося на перемогу. Вітаю. Думки про матч від експертів і простих людей. Україна-Грузія. Романе, ваша думка про матч Україна-Грузія?
Та я думаю, саме головне, що нам потрібна перемога, то без сумніву. І навіть рахунок 1-0 підійде.
Добре, який ваш прогноз на матч? Який буде рахунок?
Ну, 1-0 або 2-1 наші таки виграють, бо багато голів не розчитують.
Переможе Україна, так?
Україна виграє, але багато голів не буде.
Віримо в перемогу. Добре.
Головне перемога, бо три очки то дуже важливо.
Дуже важливо. Дякую за вашу думку.
Гарного перегляду.
Дякую, дякую. Ось як бачите, люди вірять в нашу збірну, бачать, що мають виграти, кажуть, та, буде непростий матч, але розуміють, що має бути перемога. Свій прогноз я залишу ось тут.
А вам в коментарях хочу сказати, що ви писали прогноз на два матчі: на Україна-Грузія і Україна-Чехія. Відразу пишіть в коментарях, я потім так само в коментарях напишу свій прогноз на два матчі. Ну і по традиції, хто вгадає два матчі, тому буде приз. Наразі ніхто не вгадав ще два матчі, на жаль, але є, які по одному вгадували. Не бачив, щоб ви писали, чи робити табличку, чи ні. Будемо бачити далі. Можливо, ось тут буде якийсь переможець вже. Пишіть в коментарях. Надіємося на хороший результат, на позитивний результат, на перемогу України. Чекаємо завтра матчу, вболіваємо. По збірні наразі це все. Тепер ще так, в двох словах хочу сказати, що нас чекає там сьогодні, завтра, можливо, післязавтра з матчів Ліги націй. Цікавий матч Ізраїль-Франція на, як то кажуть, політичному підтексті. Читав сьогодні таку штуку, що перед, ну буквально там, не то, що перед матчем, буквально там пару днів тому, можливо, там тижнів. Ну правильно, 7 жовтня було як в Ізраїлі там вторгнення то почалось, то все політичні ті всі проблеми. І зараз грають не вдома, ну, звичайно, бо не війна, і грають в Будапешті з французами. І останнім часом дуже стосунки прем'єр-міністра Ізраїля з Макроном, президентом Франції, натягнуті. Йому Макрон каже, що треба не давати зброю, треба мирно. Ті кажуть, а от стільки чого було. Ну, знаєте, щось нагадує, у нас таке теж похоже було. Тим цікавіший цей матч, бо всі будуть старатися перемогти, але в тому матчі ж підтекст, що більше переживають зараз не цей матч, а коли буде в листопаді Франція приймати Ізраїль, і це буде в Парижі, а там багато, як то кажуть, палестинці, араб, які підтримують другу сторону, вже бояться заворушки, можливо, перенесуть матч інакше місто, ну, подивимося. Ну, сьогодні так, там, я думаю, не буде, то кажуть, повна кількість, повний стадіон, але все одно підтекст якийсь є. Так що дивіться, ну, мабуть, що мала би Франція перемагати. Там вже пишіть в коментарях, що ви думаєте про цей матч. Ще матч хочу відмітити Бельгія-Італія. Це завжди цікаво, це топ-збірні. Бельгія, звичайно, що зараз не на такому рівні, можливо, як було перед тим недавно. Але все одно вони зустрічались і в плей-офф Ліги націй між собою. Італія вигравала не останнє, передостаннє Євро, якраз в плей-офф обігрували Бельгію. Подивимося, що команда Тедеску покаже з командою Спалетті. Досить цікаво. Італія завжди різний склад ставить, експериментує. Ну, що того матчу сказати, надіємося на забиті м'ячі з обох сторін. Має бути досить цікаво. Ну, ще би я відмітив завтра матч Угорщина-Німеччина. Тож таке протистояння досить інтересне. Угорщина приймає, я думаю, там буде повний стадіон. Угорщина вдома досить непогано грає. Бундестім Нагельсмана вроді летить після Євро, подивимося. Я думаю, вони, звичайно, що хочуть зібрати ще сильнішу збірну до чемпіонату світу. Ну, тут, я думаю, що Угорщина хоча вдома досить непогано грає, але німці якби десь два м'ячі мали би своїх забивати. Ну, про матчі Ліги націй це все. І тепер ще хотів би про що поговорити, то, що я вже говорив. Вже звучало сьогодні, щоб Україна брала приклад з молодіжки. Можливо, менше про це афішують і говорять, але наша Ю-21, відбір до Євро 25 року, зіграла 8 матчів. І вона зіграла 8 матчів, з 8 матчів, ви не вгадайте, 8 перемог. 8. Ну, це просто чудо. Вони виграли всі матчі. Вони в групі з Англією. Так, вони поступилися, я кажу, поступилися, вони завтра якраз будуть грати з Англією на виїзді. Важко буде. Вони перемогли були Англію 3-2, ведучи 2-0, Англія відігралася, і в кінці ми перемогли 3-2. Знаєте, Мельбоса дуже хорошу гру, досить непогано показує, є результат. Ми практично вже вийшли на Євро. Ми маємо 5 очок відриву, розуміємо, навіть якщо ми поступимося Англії, і наступний матч ми зіграємо нічию, ми все одно будемо перші. Якщо граємо, скоріше ми можемо бути другі, але там три кращих других, нас такої кількість очок, я думаю, що ми будемо точно там в трійці кращих других. Ви знаєте, ну, хочеться відмітити, що молодіжка дивує, приємно дивує. І досить непогані гри. От якраз Ярмолюк там грає, Волошин грає, Брагару, Очередько, Батагов. Когось, ну бачите, майже нікого не підтягують з тих в основну команду. Але молодіжка грає, бачив, і Бражко грав, був період, бачите, зараз його було викладено, ну, Бражко вже, можливо, виріс до рівня, так, правильно, національної збірної. Я думаю, і ті хлопці виросли до національної збірної. І ось теж нашим треба брати приклад з молодіжки. Ми надіємося, що завтра молодіжка вже, як то кажуть, всі питання закриє і ми вже вийдемо на Євро. Вболіваємо так само за молодіжку, до речі, грають в тій самій годині, що і наша національна збірна. Що ж, підтримуємо завтра і молодіжку, і національну збірну. Надіємося на перемогу, на позитивний результат, на хорошу гру, що не будемо, як то кажуть, сумні сидіти і розповідати, чому знову ми програли у футбол. Є така пісня про Карпати, а щось останнім часом це чому Україна програла у футбол, знаєте. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте подобайки. Всім хороших матчів і перемог. Па-па.